А поки в нас готується вечеря, а ми дещо зробимо цікаве з вами. Те, що вже не дає мені давно спокою. Наприклад, є такі темки прикольні. А, да, і цього дядька дивимось поки. Так, ой, а що так контрастно все. Є у нас такий дядька. Ху-ху, привіт, як справи?
Привіт. У мене все добре, дякую, що запитав. А як у тебе справи?
А в мене поки все окей, але хотілося б дещо дізнатися від тебе, щоб ти відробляв уже свої гроші нарешті.
Звичайно, я тут, щоб допомогти. Що ти хочеш дізнатися?
Дивися, в мене є п'ятнадцять тисяч гривень, і я хочу собі зібрати ігровий П К, наприклад, на актуальний на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що порадиш з компонентів?
Зібрати потужний ігровий П К за п'ятнадцять тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році завдання непросте, адже ціни на комплектуючі постійно змінюються. Але я спробую запропонувати тобі збалансовану збірку, яка зможе запускати сучасні ігри на середніх або високих налаштуваннях. Ось приблизний список компонентів. Процесор A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот або Intel Core i три дванадцять тисяч сто F. Відеокарта A M D Radeon R X шість тисяч шістсот або Nvidia GeForce R T X три тисячі п'ятдесят. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайтів D D R чотири. Накопичувач S S D на п'ятсот гігабайтів або один терабайт. Материнська плата B чотириста п'ятдесят або B п'ятсот п'ятдесят для A M D або H шістсот десять для Intel. Блок живлення від п'ятисот до шестисот ваттів. Корпус на твій смак. Звісно, ціни на ці компоненти можуть змінюватися, тому перед покупкою краще уточнити актуальні ціни в магазинах. Що скажеш про таку збірку?
О, це прям чудова збірка, і хотілося б дізнатися більше про неї.
Звичайно. Давай почнемо з процесора. A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот – це шестиядерний процесор з дванадцятьма потоками, який чудово підходить для ігор та інших завдань. Він має високу тактову частоту і великий об'єм кеш-пам'яті, що забезпечує плавну роботу в іграх. Intel Core i три дванадцять тисяч сто F – це чотириядерний процесор з вісьмома потоками, який також добре справляється з іграми. Він трохи дешевший за Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, але все ще забезпечує гідну продуктивність. Що скажеш? Цікавить тебе більше інформації про процесор чи перейдемо до відеокарти?
А, так, добре, де знайти найдешевше ці комплектуючі, на яких маркетах, магазинах?
Для пошуку найвигідніших цін на комп'ютерні комплектуючі я б порадив звернути увагу на такі онлайн-магазини, як Розетка, Brain, Telemart та інші. Також можна порівняти ціни на сайтах порівняння цін, наприклад, посилання на price крапка ua. Щодо конкретних магазинів, то Розетка часто має широкий асортимент і конкурентні ціни, Brain відомий своїм вибором комплектуючих для геймерів, а Telemart пропонує хороші ціни на різні товари. Пам'ятай, що ціни можуть змінюватися, тому перед покупкою варто перевірити актуальні пропозиції в кількох магазинах.
Угу. Добре. А що скажеш з приводу відеокарти? Як вона себе буде почувати в цій збірці?
Відеокарта A M D Radeon R X шість тисяч шістсот – це чудовий вибір для цієї збірки. Вона забезпечить комфортний геймінг у більшості сучасних ігор на високих налаштуваннях у роздільній здатності тисяча вісімдесят p. У парі з процесором райзен п'ять п'ять тисяч шістсот вони створять збалансовану систему, де процесор не буде вузьким місцем для відеокарти.
Угу. Добре. А скільки порадиш оперативної пам'яті на сьогоднішній момент?
На сьогоднішній день шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті – це золотий стандарт для ігрового П К. Такий об'єм забезпечить комфортну гру в більшість сучасних ігор на високих налаштуваннях. Якщо бюджет дозволяє, можна встановити тридцять два гігабайти, щоб мати запас на майбутнє.
М, Добре, це цікаво. А чим супроводжується твоє, а, твоя ця збірка, з яких ти ресурсів чіпай- черпаєш цю інформацію?
Я аналізую багато джерел, щоб надати тобі найбільш актуальну інформацію. Це включає в себе огляди та тести компонентів на сайтах технічних видань, таких як TechPowerUp і Tom's Hardware, а також аналіз цін в різних магазинах, щоб знайти найкращі пропозиції.
А, так, добре. А дивися, якщо на двадцять п'ятий рік ця збірка буде ще актуальна, скільки вона ще може протриматися актуальною? На скільки років?
Ця збірка має хороший потенціал і зможе прослужити тобі ще кілька років. Звичайно, через від двох до трьох роки, можливо, доведеться знизити налаштування графіки в найвимогливіших іграх, але в цілому вона все ще буде актуальною.
А, добре, яку материнську плату а, під цей процесор найкраще буде? З можливістю апгрейду.
Для цього процесора добре підійдуть материнські плати на чипсеті B п'ятсот п'ятдесят. Вони мають хороше співвідношення ціни та якості, а також підтримують P C I чотири нуль, що важливо для сучасних відеокарт і S S D. Хорошим вибором буде, наприклад, M S I B п'ятсот п'ятдесят M P R O V D H W F або Asus TUF Gaming B п'ятсот п'ятдесят M P L U S.
А, добре, скажи тоді, е, якщо я, наприклад, хочу купити другу відеокарту, яка підійде по надійності, якості та не з дорогих?
Якщо ти плануєш апгрейд, то варто звернути увагу на материнські плати з чипсетом B п'ятсот п'ятдесят. Вони підтримують не тільки P C чотири нуль, але й мають потенціал для встановлення більш потужних процесорів у майбутньому. Наприклад, Asus R O G Strix B п'ятсот п'ятдесят F Gaming або M S I M I G B п'ятсот п'ятдесят Tomahawk. Щодо відеокарти, то тут все залежить від твоїх потреб. Якщо ти хочеш грати в тисяча чотириста сорок p на високих налаштуваннях, то варто розглянути варіанти на кшталт A M D Radeon R X шість тисяч сімсот X T або Nvidia GeForce R T X три тисячі шістдесят Ti.
Угу. А дивися, пр- розкажи мені зараз про кожен компонент, яка ціна як на Б У ринки, так і на новий. Тобто нові ціни або Б У.
Звичайно, ось приблизні ціни на кожен компонент, як на нові, так і на вживані. Процесор. A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, новий близько чотирьох тисяч п'ятисот гривень, вживаний близько трьох тисяч п'ятисот гривень. Intel Core i три дванадцять тисяч сто F, новий близько трьох тисяч восьмисот гривень, вживаний близько трьох тисяч гривень. Відеокарта. A M D Radeon R X шість тисяч шістсот, нова близько шести тисяч п'ятисот гривень, вживана близько п'яти тисяч гривень. Nvidia GeForce R T X три тисячі п'ятдесят, нова близько шести тисяч гривень, вживана близько чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайтів D D R чотири. Нова близько двох тисяч п'ятисот гривень, вживана близько двох тисяч гривень. Накопичувач S S D на п'ятсот гігабайтів. Новий близько тисячі п'ятисот гривень, вживаний близько тисячі двохсот гривень. Материнська плата B чотириста п'ятдесят, B п'ятсот п'ятдесят. Нова близько трьох тисяч гривень, вживана близько двох тисяч п'ятисот гривень. H шістсот десять. Нова близько двох тисяч восьмисот гривень, вживана близько двох тисяч трьохсот гривень. Блок живлення від п'ятисот до шестисот ватів. Новий близько двох тисяч гривень, вживаний близько тисячі п'ятисот гривень. Корпус. Новий від тисячі гривень, вживаний від п'ятисот гривень. Зверни увагу, що ціни можуть змінюватися залежно від магазину та стану товару.
А, добре, дивися, якщо блок живлення взяти, якийсь ватт на шістсот, який порадиш, який буде найбільш оптимальним і саме довговічним по відгукам?
Для цієї збірки достатньо блоку живлення на шістсот ватів. Я б порадив звернути увагу на моделі від відомих виробників, таких як Corsair, Seasonic або Quiet. Вони відомі своєю якістю та надійністю. Наприклад, Corsair C X шістсот або Seasonic Focus G X шістсот п'ятдесят.
Чудово, дякую, залізяка, що ти відробляєш потихеньку свої кошти та стараєшся в цьому.
Ну що, шановні, як бачите, я приблизно таку збірку робив на цих комплектуючих, а, а саме процесор п'ять п'ять шістсот, материнка п'ятсот п'ятдесят А Б, тридцять два оперативи. Так, я це все не показував у відосах, тому що це було колись і було давно. В принципі, прям збірка вийшла по кайфу. А на той час вона мені вилізла це із нових комплектуючих в двадцять ка. Це процик, материнка, блок живлення я брав чифтековський на скільки? На шістсот п'ятдесят ватт вроді так. Оперативки тридцять два, жорстокий диск у мене був. І тому, і тому ота залізяка доволі непогано тяне. А, по відушки. І відушка вийшла десь, е, скільки вона була? вісім, майже вісім тисяч, це десять сімдесят вроді ті ай-ка. Вроді, якщо я не помиляюся, бо це було давно і не хочу збрехати. Тому якось так. Тому, в принципі, залізяка підказує, ну, нормальну тему. Я це вже хотів давно перевірити, але ось воно. Технологія доказує те, що можна, в принципі, ті відгуки, які є, які зроблені, і вони дійсно вже із мого, а як сказати, опиту, вони працюють дійсно. Тому не жалійте, що такий фіговий відос вийшов. Мені захотілося так зробити в такому форматі, подивитися, як воно буде, поки в мене готується моя вечеря. А, тому якось так. Тому, якщо буде цікаво, можемо ще поговорити з цією залізякою. Накидайте, будь ласка, актуальних коментів, про що можна побалакати, як її замучить. Бо цікава реч, реч, цікава річ, з якою можна побавитися. Бачите, що я бігаю туди-сюди. Так як робить мені нічого, то й бігаю. Камера, звісно, на яку я знімаю, дуже-дуже шакальна, прям вообще по максимуму. Тому а, сильно не переживайте, а ми будемо дивитися оцього дядька і їсти лазанью. Всіх обняв, підняв і до зустрічі. Пау!